Над колискою, гей, над колискою, материнська мова, піснею живою.
Сьогодні ми як ніколи розуміємо виняткову значущість рідної української мови, адже вона не просто засіб спілкування, а надійний оберіг, символ культури, боротьби та єдності. Напередодні Дня рідної мови двадцятого лютого в Білоцерківській школі мистецтв номер один імені Юрія Павленка відбувся мистецький захід «Україна – свята мати героїв» у співпраці зі школами мистецтв Бахмутської та Павлоградської громад, учні та викладачі яких вкотре доводять, що мистецтво сильніше за війну, а українська мова в поєднанні з музикою стає ще прекраснішою.
Наша мова займає друге місце по співучості після італійської і між французькою. Вона дуже співуча і дуже гармонійно звучить. Наші учні нашої школи не мають щастя такого працювати, але і онлайн можливо, коли складаються так обставини.
Я хочу сьогодні, в цей день, подякувати нашим школам-партнерам. Це Бахмутська мистецька школа Донецької області, яка долучилася на відзначення сьогоднішньої події, та Павлоградська школа мистецтв Дніпропетровської області, яка також з нами сьогодні на онлайн-зв'язку.
Цього дня українська мова лунала у віршах та піснях у виконанні юних талантів. Тож шануймо та плекаймо нашу рідну мову, вивчаймо її та вдосконалюємо через щоденне спілкування вдома та на роботі, в цивільному житті і на службі. Допоки звучить українська мова, існує українська нація.